Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у нас дуже красивий, святковий, смачний та високий сирник. Цей сирник поєднує два види тіста – шоколадну та світлу сирну масу, сухофрукти та чорний шоколад. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Спершу приготуємо тісто. До жовтків додаємо цукрову пудру, ванільний цукор, збиваємо міксером, щоб маса посвітлішала та збільшилась в об'ємі. Додаємо розм'якшене вершкове масло, сметану будь-якої жирності, перемішуємо міксером до поєднання. Усі продукти для приготування тіста повинні бути кімнатної температури. Додаємо борошно, розпушувач та дрібку солі. Борошно до тіста обов'язково потрібно просіяти та додавати поступово, так як його кількість може змінюватися в залежності від жирності сметани, величини яєць та якості борошна. Замішуємо м'яке пластичне тісто, яке не липне до рук. Готове тісто ділимо на три однакові частинки. До однієї частини додаємо какао-порошок. Кожен шматочок загортаємо в пакет чи харчову плівку та кладемо в холодильник на півгодини. Виймаємо один шматочок світлого тіста з холодильника. Відщіпуємо шматочки світлого тіста, таким чином формуємо основу для нашого сирника. Зверху на світле тісто викладаємо порубаний на більші шматочки чорний шоколад. Наступне у нас йде шоколадне тісто. Так як і попереднє, відщіпуємо шматочки та таким чином формуємо корж.
На час приготування сирної маси кладемо форму з тістом в холодильник. Приготуємо сирну масу. До білків додаємо дрібку солі та збиваємо до утворення стабільних піків. Всього у нас повинно бути 8 білків. До жовтків додаємо цукор, хвилинку-дві збиваємо міксером. До жовтків додаємо сир. Сьогодні я використовую вже готову мелену сирну масу. Для смачного сирника, звичайно, найкраще буде смачний домашній кисломолочний сир. Також можна використати магазинний, чим він жирніше, тим краще. Далі додаємо 2 пакетика пудинга по 40 грам кожен. Його, звичайно, можна замінити на крохмаль, чи кукурудзяний, чи картопляний. До сирної маси додаємо попередньо збиті білки. Найкраще їх додавати у 2-3 прийоми. Обережно перемішуємо лопаткою рухами знизу вгору. Ділимо сирну масу більш-менш на дві рівні частини. До однієї частини додаємо сухофрукти. Це курага, в'ялена журавлина та родзинки. Також можна додати і цукати. Я їх попередньо промила під проточною водою, обдала кип'ятком та просушила паперовими рушничками. До іншої додаємо какао-порошок. Обидві частини гарненько перемішуємо. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Зверху на темне тісто викладаємо світлу сирну масу. Наступним шаром йде шоколадна сирна маса. Ну і зверху формуємо корж зі світлого тіста. Духовку розігріваємо до температури 175 градусів, випікаємо сирник близько 1 години. Спечений сирник відразу з духовки не виймаємо, привідкриваємо дверцята та залишаємо так холонути. Особисто мені найкраще сирник смакує на наступний день. Тому охолоджений сирник я кладу в холодильник на цілу ніч. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!